Всім привіт! Ви на каналі Вовани. Багато було критики на попереднє відео про міні-трактор Kentavr 10D і 15G. Багато було критики в плані того, що він нічого не вміє. Ось ціна дорога, висока і таке інше. Ось вам варіант міні-трактор. Агромеханіка — це в Україні торгова марка. Також є варіанти з назвами його, це зараз скажу, Campo T18, також різні варіанти. Ну або китайська версія, це 18 або 18hp mini tractor. Друзі, ну цей міні-трактор вже може все. Хоча з виду він схожий на ці кентаври 10D, 15G, ну, але цей міні-трактор вже може фрезерувати. У нього є задній ВОМ, передній ВОМ, є фреза активна, можна чіпляти косарку, є підйомні механізми гідравлічні, також різні варіанти є бензинові, дизельні. Тобто ці міні-трактора можуть все. Ціна їхня в Україні на даний момент 122 тисячі. Тобто Кентавр той стоїть 70 тисяч, цей стоїть 121 тисяча. Ну, там майже 122. Ось. Ну, але цей міні-трактор 4х4 переломка вміє все. І є ВОМ, і картоплю саде, і картоплю викопує, косе, фрезерує, орає. Має дві передачі вперед, одну назад, має понижений, повишений ряд, має відключаємий задній ВОМ, два мости, з'єднані карданом, а привід є звичайна нога мотоблочна, тільки розвернута навпаки і приєднується до двох карданів. Ось, непоганий варіант, непоганий міні-тракторець, компактний, надійний. І вони вже працюють в Україні. Тобто є вже варіанти, де які люди їх купляли, і можна подивитися, як вони працюють. По кентавру ми побалакаємо ще в наступному відео, розповім, відповім на ваші коментарі. Ось, ну а такий міні-тракторець вже вміє все, друзі. Ну, але ж ціна, звісно ж, за це вміння вдвічі майже вища. Ну, тут вже вибір ваш, друзі. Або такий, або такий. Ну, але за 3 копійки ви міні-техніку не купите. Тим паче це економна міні-техніка. Так що, друзі, отакий огляд.
Пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па-па!